Приходь у парк історії землі, дитинства весело проходять дні, все загадай лиш дотиком руки, сім'єю час свій гарно проведи. Ми бережем традиції свої, бо без минулого не було б нас. Майбутнє кроками ідемо всі, де діти наше все і все гаразд.
Один день в парку історії Землі очима дитини. Нещодавно до нас завітала неймовірна дівчинка Елінка, для якої ми провели персональну екскурсію парком. Вона вперше в житті побачила таких величезних мамонтів, змогла пройти перешкоди в порталі майбутнього, годувала наших тваринок
Страуся, ходи. О, прийшов той з'їсти, бачиш?
і навіть загадала бажання.
Щоб у мене була овечка.
Ти загадала бажання, щоб тебе була овечка?
Та в селі була.
А ще побачила справжнього лева і досхочу награлася на дитячому майданчику. Тому висновок Елінки очевидний.
Як тебе справи? Тобі сподобалося в парку історії Землі?
Та.
А що тобі найбільше сподобалося?
Розваги. Підписуйтесь на TikTok парку землі.